Так ви мені вже третій раз е, прошу вам надати своє посвідчення. Ви мені не даєте?
Я вам вже надавав.
Ну, не, я не ознайомився.
Що вам ще треба?
Ну,
Ну, я в чому винен?
ну все, ви, ви не надаєте, все?
То я в чому винен?
Все, окей.
То я в чому винен, що ви не ознайомили?
В том, что вы, том, том, что вы мне не даете ознакомиться, все.
<laughs> Я не знаю.
Ну, вот именно.
Показав один раз, там в законах ніде, якщо ви спираєтесь на закони, в законах ніде не написано два, три, п'ять разів.
А, ну, окей, окей, ладно, все. Е, я не, я не до повного ознайомлення в закону написано. Я не ознайомився.
Ви хотіли фотографувати документ.
Ви спа- е, да, я хотів, хот, да. А що, а що, а що?
Це, це законом, це законом, а чий?
Це не, ва- це не ваш, це не ваш документ.
А чий?
Е, Це, е, це о, держави, це держави.
Там моя фамілія написана, там моя фамілія написана.
І що? Та на, там фамілія ваша може бути де, де завгодно, хоч
Ну,
За він-кодом.
на заборі.
діалог швидше закінчився, я ваш час не витрачав. Ви наш. Дякую.
У меня пластики нет.
Хай буде так. Е, так, хорошо. Добре, ще скажіть, будь ласка, де зараз фактично проживаєте в Україні? В Хмельницькому чи десь так?
В Україні, да. Ну, то в Хмельницькому, то в Тернополі.
В Хмельницькому?
Фактично.
Фактично.
Нема, фактично. Фак, фак, Донецьк, площа Перемоги два двадцять шість.
Ні, та Донецьк це таке.
Все.
Кажіть тоді адресу Хмельницькому.
Покровськ.
Ні, ні, в Хмельницькому адресу.
По, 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 я ж кажу, напишіть, там, я не знаю.
Ну, десь останній раз ви ж.
Львівське шосе вісімнадцять, вісімнадцять два.
Ну, то, що скажете, то і буде. Це,
А це на що?
це для внесення е, в постанову ваших даних.
А ви вже постанову виписуєте? Я не почув.
Львівське шосе.
Ви вже постанову виписуєте, чи що? Нащо вам адреса? Пишіть, яку забажаєте.
Ні, ну то ж ви ж маєте сказати, я що-небудь не можу.
Я еще раз повторяю, для чего эта информация?
Це для внесення, дивіться, я вам зараз так покажу. Для внесення ваших даних в адмінматеріал.
Вы уже админматериал разглянули? Вы уже постанову, постанову рас-, рассматриваете?
Що ви кажете?
Вы уже постанов-, ви вже постанову складаєте?
Не зрозумів ще раз. На даному етапі поки перевіряю ваші документи. Перевірили документи.
Ну, перевірили, все.
Зараз будемо е, розглядати справу і виносити рішення по справі.
Э, э,
Це не протокол, ну ви казали протокол, це не протокол.
та постанова, какая разница? Ну, это штраф.
Ні, ну це велика різниця.
Это штраф. Э, теперь, э, теперь э, до, до вынесения постановы.
Це велика різниця.
Вы уже начали ее вы-, выносить или нет? Рассматривать дело.
Постанову буде зараз розгляд справи.
Рассматривать дело вы начали или нет? Ну, вы уже начали рассматривать дело или нет, я спрашиваю, третий раз.
Зараз я вас повідомлю.
Ну, окей.
Просто сейчас, когда уже дойдет до того, что вы будете рассматривать дело, я вызову мониторинговую группу, мы будем тогда уже по-другому разговаривать. Мне, ну, постанова просто так, за то, что вы меня незаконно остановили, что-то там пытаетесь мне пришить, ну, мне оно тоже не надо.
Е, чуєш, подивись, яка тут адреса?
В принципе, я ж могу так сделать. У вас же есть документы на блокпост, как вы говорили. Полицейский. Говорю, у вас же есть документы на блокпост, вы говорили.
Е, скажи, хай наказ.
Вы со мной не общаетесь?
Я ж вас чую.
Так а что не отвечаете?
У мене немає зараз наказу. Наказ, от бачите, в кого є. Це треба було їх з самого початку от вас зупинили.
Да.
Спитайте, у вас є наказ? Вам скажуть, да, будь ласка, зараз принесу.
Я же говорю, так вы говорите, какой адрес? У вас же в адрес, в адрес блокпоста мобильного должен быть вместе.
Да. Зараз вам принесу.
Представьтесь мне хотя бы, мне надо сейчас на кого-то жалоб, жаловаться, на кого я даже не знаю.
Та я ж вам показував удостоверення.
Да вы, еще раз повторяю, вы показали сами себе, а не мне.
Та як самі собі? Я ж вам в розгорнутому варіанті показав, дивіться.
Ну так вы... Я... Ростецкий Андрей Михайлович. Да покажите, что вы прячете. Вы что, боитесь меня или что? Инспектор взводу номер два роты два Хмельницкий, дійсно до сто ноль один шестьдесят пять семьдесят.
Е, Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, де проживаєте наразі?
Е, де завгодно.
Львівське, Львівське шосе, е, будинок.
Пишіть е, ринок. Я не знаю, що хочете, пишіть.
Ні, ну чесно, треба щось писати.
Ну так пишіть.
Я так, я так не можу.
Мені, мені, мені не треба писати нічого. Я ж кажу, е, я, я казав, Донецьк.
Ну кажіть тоді адресу реєстрації, Донецьк. Ви знаєте точно адресу, так?
Я там родился, как я могу не знать?
Ну, так перепитую. Е, Донецьк район чи що ось там.
Да что хотите, пишите. Петровский район там какой-нибудь. Мира тридцать пять.
Це місто саме Донецьк, так?
Угу.
Місто Донецьк чи що?
Да, місто Донецьк.
Вот, який район виберіть, я не...
Да я не знаю, что там выбирать у вас. Я у вас ваших...
Ну то ж подивіться.
Да зачем оно мне надо? Ну, это ж вы составляете, не я.
Ну ви не, не сказали точно, що вписати. Я не можу що-небудь вписати.
У вас, у вас есть э, э, мои данные все.
Де тут немає, дивіться, адресою вашого проживання немає.
Где?
Я вас і того і питаю. В посвідченні не пише, в посвідченні не написано.
Я же говорю, напишите, напишите что угодно. Пишите Хмельницкий, там, я не знаю.
Ну ви тільки що казали вже за Донецьк. Ну то давайте вже на Донецьк.
Так это э, адрес... Вы сказали сначала, Донецк нельзя.
Ну бо ви, ви Хмельницькому не можете точно теж сказати, де ви живете.
Почему нельзя, я не понимаю. Потому что я не, я не, я там один день проживаю, второй день там. Как, я что, мне зачем мне?
То скажіть якусь конкретну одну адресу.
Да я, какую одну? Донецк, пишите, я еще раз повторяю. Какую угодно напишите, какая разница? Вам же все равно. Как это?
Ні, ну то, що ви скажете, я і напишу.
Ну, так вам все равно вообще.
Хорошо, вулиця.
Какая улица?
Ну, вулиця, де там проживали в Донецьку.
Я же еще раз повторяю, пишите что угодно. Мира там тридцать пять, восемьдесят девять.
Так, дивіться, Олександр Олександрович, згідно статті двісті двадцять другої, я інспектор взводу номер два, роти номер два управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, буду розглядати адмінправопорушення на даному місці, а саме за порушення пункту правил дорожнього руху два один Г. Згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати клопотання, докази, пояснення, користуватись юридичною допомогою та послугами перекладача. Згідно статті шістдесят третьої Конституції маєте право на свідчення проти себе та когось своїх близьких.
Давайте остановимся на этом пункте. Я, я, я прошу... Э,
Штраф за дане правопорушення буде складати чотириста двадцять п'ять гривень, маєте право сплатити його протягом п'ятнадцяти днів, інакше сума штрафу подвоїться.
вы меня не слушаете вообще? Зачем вы мне тогда что-то говорите?
Я проводжу розгляд справи.
Так подождите, я же говорю, вы на данном этапе вы говорите, на данном этапе справи я маю подати клоп, пап, я ма, можу подати клопотання. Я подаю клопотання про перенос справи. Дайте мені бланк переносу справи і будемо його заповнювати.
Дивіться, тоді е, розгляд правопорушення буде проходити в місті Хмельницькому, ви знаєте це.
Да, давайте мне бланк, вы же мне зараз на бланку все напишите.
Ну я ж вам просто пояснюю, щоб ви не написали там якісь адреси.
В смысле я написал?
Ви зрозуміли, які. Ну це ж ви будете писати.
Вы, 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 вы мне, вы мне, мы сейчас обговариваем дату, вы мне выписываете на бланке, выписываете, когда мне явиться.
Що ви пишете?
Одну часть я забираю, вторую вы забираете.
Ні, ви пишете.
Что нет? Что нет?
Ви пишете.
На чем я буду писать?
Ну, на листку.
На каком листке вы должны, у вас есть, должен быть бланк.
Бланка такого немає.
Як це немає?
Ні. Ви пишете клопотання про...
Що, що, що?
Прослухайте мене, Олександр Олександрович.
Все, тогда, тогда мы, тогда мы сейчас мониторинговую группу вызываем, и там уже будем разбираться.
Ви пишете... Ви пишете... Ви пишете клопотання про перенесення розгляду справи на таке-то таке число.
Да, да, правильно.
Це ви пишете, а не я.
Это... Нет. Я пишу на бланке, который вы мне даете.
Ви пишете, прошу перенести розгляд справи.
У вас должен быть бланк переносу.
Немає такого бланка. Де ви таке знайшли?
Нету, нету такого бланка. Я покажу сейчас. Сейчас съемка закончится, и я покажу.
Давай, давай.
Есть такой бланк. Если у вас его нет, и вы о нем не знаете, то это не, ничего не означает.
Бланк А чотири, я знаю, може бути. Ви пишете, ви пишете від кого це, пишете клопотання.
Бланк А четыре? Это бланк А четыре?
Ви пишете клопотання і пишете від себе. А бланк, е, ну, це що мається на увазі? <clears throat>
Так, все, давайте вызывать мониторинговую группу, поэтому пока я видео прекращаю.
Ти вже підключив трубку? Ти вже підключив? Якщо ні, то вона вам прийде.
А вы мо-, а чё, чё вы мое клопотание не приняли?
Бо ви не хочете його писати.
Не... В смысле?
Ви,
Я же сказал, что подождите, сейчас мы вы, вы, вызовем мониторинговую группу и потом уже будем разбираться.
ви сказали... Ні, почекайте, яка моніторингова група?
Это така.
Ви сказали, я не хочу писати бланк, давайте, немає бланку.
Ну, бланку, если у вас нет, то это не означает, что не...
Який бланк? Бланк чого?
Что... Бланк э, переносу справи.
Немає такого.
Я понял. Вы, я говорю, вы, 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 вы без моей, э, без моего согласия уже рассмотрели.
А чотири листок, ви пишете, ви пишете, ви сказали, що ви не хочете, правильно?
Вы... Что, что я не хочу?
Ви сказали, це я маю писати, хоча, хоча це маєте ми, ви писати, від свого імені.
Я сказал, что я, я, я клопотання подаю, я подаю клопотання про перенос справи.
Ну, то ви сказали, ви не хочете його писати, це маю я записувати, правильно?
Но я еще раз повторяю, я сказал, что на данном этапе мы приостанавливаем розгляд справи, и я сейчас буду звонить в мониторинговую группу.
Так. Так.
Вы, вы пошли, а вы пошли, выписали уже постанову.
Ну, ви, ви можете дзвонити, питань немає. Так ви можете дзвонити, тут же ж питань немає.
Я понял, все, окей, оставляйте это все себе, это все себе оставляйте, мне ничего не надо.
Вам копія треба? Питань немає. Тоді я вас більше не затримую.
Ты.